Така, така, кота, спокой.
Левиця Ася та троє її дитинчат вже декілька тижнів живуть у Познанському зоопарку. Їхній фізичний стан покращується, але психологічно вони досі нестабільні.
All of them are a little bit stressed because of the presence of human, but uh, even after the traumatic experiences connected with the missiles, drones attack, connected with the, the disorders uh, of behavior, it will take long uh, time just uh, to give them the chance to like people again.
Вони всі трохи напружено сприймають присутність людей зараз, особливо після такого травматичного досвіду. Вони пережили атаки і ракетами, і безпілотниками. Ми надаємо їм стандартну ветеринарну допомогу, але знадобиться багато часу, щоб люди знову почали їм подобатись.
Вагітну Асю знайшли українські військові на Донеччині. За словами зоозахисників, левицю вірогідно тримали у нелегальному розпліднику.
Власники, коли бомбили, потікали, ну, звісно, у них сім'ї, а таких тварин позалишали зачиненими, звісно, без їжі, без води і під обстрілом.
Ще задовго до війни Наталія Попова рятувала диких тварин, які приватні власники тримали у невідповідних умовах. Війна змусила її подвоїти зусилля. Коли на передовій чи на звільненій території знаходять покинуту дику тварину, дзвонять саме Наталії.
У нас машина заправлена стоїть з кліткою, з анестезією, тобто запакована вся. Я можу отак в чому є пригнути і поїхати.
Анестезію тваринам для транспортування вона навчилась робити сама, адже не завжди ветеринар погоджується їхати із нею на лінію фронту. Вантажити особливо тяжких звірів у машину допомагають військові.
Уявляєте, там собі ведмідь може важити там і чотириста кілограм, лев там сто п'ятдесят двісті. То вони допомагають погрузити, ну таким чином рятуємо.
Дорога назад – складна та небезпечна подорож.
Далі я пригаю в бус разом з твариною, а водії вже за кермо і швидко тікають. Ви ж розумієте, коли, наприклад, бус тікає з-під обстрілів, там і клітка по цьому бусу пригає. Тварина знаходиться під анестезією і швидко ж не виведеш в розслабленому вигляді. Я ще певний час, поки бус тікає, її з анестезії не вивожу. Стою на четвереньках і забезпечую, щоб вона не побилася об клітку, не травмувала собі там ноги або спину, або ще щось. І вже коли водії вискакують на більш-менш нормальну дорогу або безпечну, де вже можуть їхати повільніше, акуратно, вони мені дають сигнал, я вивожу тварину з анестезії. Як тільки вона починає рухатись, ну, перші ознаки, я вже клітку закриваю, просто сижу, наблюдаю. А коли вже тварина повністю встала, тоді я вже пересаджуюсь до кабіни і ми їдемо нормально далі.
Усі евакуйовані тварини спочатку потрапляють до центру порятунку диких тварин Наталії Попової на Київщині. Після медичної допомоги та карантину великих звірів відправляють через польський кордон до зоопарку в Познані. Коли почалася війна, директорка зоопарку Ева Зграбчинська запропонувала Наталії свою допомогу. Разом вони врятували вже сотні тварин.
More than two hundred uh, of large predators uh, and another a little bit smaller species, more than more than fifty lions, uh, and another.
Загалом десь двісті великих та середніх хижаків, понад п'ятдесят левів, а також тигрів, лисиць, ведмедів та вовків.
Тут у Познані тварини отримують необхідне лікування, документи та тимчасовий прихисток, поки пані Ева шукає їм постійний дім. Двоє ведмедів із сходу України, Чіп та Дейл, уже готові до нової подорожі.
The next part of their trip, I hope the last, to the Brasov in Romania.
Сподіваюсь, це вже буде їх постійний дім до кінця життя. Вони поїдуть до Брашова у Румунії.
And uh, stay here with Chip and Dale because our asylum, our place for the bears is full.
На жаль, ми не можемо залишити ведмедів у нашому зоопарку. У нас своїх вже п'ять, і місця не вистачає.
We have five our bears.
Цього сліпого вовка вже чекають у Греції. Левиці Асі з левенятами також знайшли дім.
We have a good place for them. This is the Yorkshire
Ми маємо для них гарне місце. Це Йоркширський парк дикої природи у Великій Британії.
Great Britain, and they will travel together as a pride, as a family group.
Вони поїдуть туди всі гуртом, як родина, як прайд.
Beautiful place. This is a kind of something like that.
Деяким звірям знайти постійну домівку швидко не вдається.
Uh, a little son of Pani Maju.
Молоді тигри Яред, Яся і Міша приїхали у Познанський зоопарк зовсім маленькими і вже рік живуть тут.
Red, some special cartoons.
Пані Еві вони навіть дозволяють себе погладити.
Taki, taki dobry kot.
Евакуація, перевезення та розселення таких великих тварин дуже дорогі. Наталія Попова та Познанський зоопарк отримують підтримку від Міжнародного фонду захисту тварин та приватних донорів.
Ми підтримували і надавали фінансування на те, щоб ця команда могла їхати на порятунок, власне, всередині України, потім утримувати цих тварин в Україні. І леви – це справді дуже вартісні тварини, які їдять м'ясо, і це <laughs> справді велика така стаття витрат. І далі на те, щоб команда могла приїхати в Польщу, переїхати.
Часто саме Наталія везе тварин до кордону, а там їх особисто зустрічає Ева. Жінки кажуть, не знають, як би впорались без підтримки одна одної. А для тварин їхня робота – це можливість проміняти тісну клітку в якійсь приватній садибі на цивілізовані умови життя.
The war was a, a, a kind of hell for everybody, but for large they try and uh, having rescued by Natalia it was a new good life.
Це парадокс, бо війна – пекло для всіх, але для цих тварин, яких врятувала Наталія Попова, вона стала шансом на нове хороше життя.
Yeah, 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 a little bit.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Познані.